До тебе я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
У Вишгороді в дитячо-юнацькій спортивній школі місцеві пластуни передали представникам волонтерських спільнот міста символічний вогонь миру, який щороку запалюють у Вифлеємі та поширюють в кожну країну усіма можливими шляхами.
Цей вогонь символізує добро, мир та злагоду, що так необхідні зараз кожному українцю.
Вифлеємський вогонь має особливу силу тоді, коли люди об'єднані допомогою інших.
Ми, пластуни, віримо, що світлом добрих справ зможемо подолати темряву і зло.
Дарина та Божена – пластунки новачки станиці Вишгород. Вони розповідають, що задоволені можливістю долучитися до цієї місії, передаючи людям мир, підтримку та добро.
Мені подобається передавати вогонь, мені подобається дивитись на радісні обличчя людей.
Мені подобається історія і хочеться її поширювати. Історія пласту, історія всього цього.
В естафеті з передачі Вифлеємського вогню пластуни, українські скаути беруть участь уже понад 30 років. Ця традиція прийшла до України з Австрії і щороку нагадує про важливість добрих справ і допомоги іншим, особливо військовим, які не можуть відсвяткувати Різдво вдома.
Окрім наших традиційних місць, які потребують підтримки і додаткової віри, додалися ще, звісно, місця бойових дій, активних бойових дій. Пластуни також воюють, серед війська їх досить багато. Єдине, що самі ми на передову, звісно, не їдемо, оскільки ми з дітьми в основному, ми передаємо вогник військовим капеланам, які вже доставляють його до самих найгарячіших точок.
Вже вдруге отримали Вифлеємський вогонь миру учасники творчої майстерні «Вишгородські павучки», які допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення. Засновниця Ірина Сергієнко говорить, пишається тим, що створила простір, який згуртовує людей заради спільної мети.
Поки ми потрібні воїнам, поки йде війна, ми в тилу маємо створювати цей надійний тил, щоб військові відчували його. Це їм надає сил. А Віфлеємський вогонь – це інша історія, це вже така, знаєте, багаторічна традиція, це енергетична, я б сказала, підтримка. І те, що пластуни України, вони підтримали цю традицію світову, і те, що вони розносять цей Віфлеємський вогонь, який об'єднує, який все-таки дійсно переможе, світло переможе темряву, Це дуже важливо.
На подію завітали також інші волонтерські спільноти, зокрема представники благодійних фондів «Креативна Січ» та «Фортеця 4.5.0». З 2022 року ці організації не лише допомагають українським військовим, але й активно поширюють інформацію про події в Україні за кордоном. На їхню думку, у сучасному світі важливо зберігати традиції та передавати їх молодому поколінню.
Насамперед, мені здається, всі оці речі, котрі такі фундаментальні і сильні, це те, що скріплює нас попри всі обставини, і це надважливо, надважливо. Це так само важливо, як мистецтво, культура, все це ідентифікація нас як нації, і все це дуже важливий вклад в наш майбутній розвиток.
Насправді в цьому є майбутнє, і от нам, я вважаю, що ми втрачаємо в тому перед росіянами через виховання молоді, а от такі спільноти, організації, вони мають ще бути більшими, ще бути масовішими, і тоді у нас в цьому якби буде також перевага. Це дуже важливо. Робота з дітьми – це надзвичайно важливо взагалі для формування країни та нації.
З перших днів війни директор місцевої спортивної школи Микола Король не лише підтримує волонтерські ініціативи у своєму місті, а й особисто долучається до допомоги. На його думку, у часи війни Вифлеємський вогонь не лише символізує надію, а й об'єднує людей у спільній боротьбі проти ворога.
Я кожного закликаю не зупинятися. Малих донатів, малої допомоги не буває. Пам'ятати кожен день, що кожен день нам дають прожити і займатися улюбленою справою ті люди, які сьогодні на нулі.
Тим часом пластуни станиці Вишгород готуються передати Вифлеємський вогонь миру пластунам військовим, які захищають Україну на Покровському напрямку. Разом із цим символом надії та єдності на фронт поїдуть маскувальні сітки, адаптивні подушки, смаколики та листівки. Усе це було зібрано завдяки спільним зусиллям небайдужих вишгородських родин, парафіян і волонтерів під час акції «Сітка єднання». Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для «Media Poglyad».